У мене нова м, кітка чи кітя. Ні, ну Даніла, яка дуже класна. Кітька. Даник, Даник, Даник. Ти не бий. Чекайте, бо Даниїл був тако заступив. Ось бачите? Кицька. Ні, Даник, не души її. Ні-ні-ні. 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 Ось в неї оця грушка, вона цю любить. Ось. А якщо чесно, то вона носки любить. Ну, вона більше це любить. Набери. Ну так, це все. У нас нова киця, нові повідомлення. Напишіть, красиво чи ні. Ой, Даник, не рви. Ні. Ага, і починає далі рвати. Дивіться, що зробив. Порвав. Танк, ну не ламай. Це для киці, це для киці. Бери носочки. Бери все. Бери. Вона оце все має взяти. Ну, це сьогодні на сьогодні новини. Вона така кицька. Вона, вона навіть ось ці кіхтики не спускає. От Даниїла її чуть не придушив, але вона не нападає. Ні. Тако постав. Тако постав. О, Даник. Байден. Ну все, пока. Кицька. Ракурс.